Джакузі зміцнює м'язи, розтрясає жирок, якраз те, що нам треба.
А ми що?
Як не як сорок п'ять. Аго, хлопці, хлопці, вони йдуть сюди.
Добрий день. Пробачте, я ненавмисне.
Телепень, мій комбінезон.
Бабуля казала, що більш дивне, то краще у ліжку.
Віолетта, якщо не помиляюсь.
Точно.
Давай, не марнуй відпустку, змети трохи з себе пилюку.
Все складалось непогано.
Хай відпочину з дороги, побачимось у вихідні.
Три дні витерпиш.
Звісно, ми ж не тварини. Сюди давай.
Ай, чорт!
Що за фігня?
Лоло, що ти тут робиш?
Ти ж забрала телек з моєї кімнати.
Це мій син Елуа Лоло.
Привіт, Елуа. Жан Рене, радий знайомству.
Жан Рене.
Так.
Поки не з'явився він.
Ну і як він тобі?
Жан Рене?
А що не так?
Він страшко.
Ось наш офіс. Тимчасово, але вони явно балують нас стільки простору.
А що усі ці картини роблять на підлозі?
Не хвилюйся, в мене все під контролем.
Мені подобається оця... оця пташечка.
Це просто пляма.
Може, я не об'єктивна, та мій син майбутнє людства. Та ти весь червоний. Це екзема? Ти розумієшся на венеричних хворобах.
Ну так, звісно, це ж моє хобі.
Жане Рене? Ану, забирайся звідси.
Невже ти думаєш, що мене могли зацікавити дві двадцятирічні білявки? Ти що?
Пропоную угоду.
Я також.
Дені Бун, Жулі Дельпі, Венсан Лакост, Карін Віяр.
Проси вибачення, або я тебе викину, присягаюсь!
Матусин синок.